Давиде, команда зіграла проти Аврори, дуже сильного суперника. Як, на твою думку, склався цей матч?
Та, на мою думку, перший тайм зіграли непогано, щось здавалося, а другий тайм пропустили швидко перший м'яч, потім другий, не знаю, не змогли нічого з цим зробити. Так воно і закінчилося.
Підтримка вболівальників відчутною була?
Да. Дякую всім болівальникам за підтримку нашого клубу. Було дуже добре.
Ти невдало впав у другому таймі. Як себе почуваєш?
Та почуваю добре, там все нормально з ногою. Буду готовий до Івано-Франковського урагану.
До речі, про Ураган. Як тобі ця команда?
Та команда дуже добра, в тому сезоні зайняла третє місце. Дуже гарна команда. Будемо на днях передивлятися їхню гру проти Кардиналу і будемо весь тиждень готуватися до урагану.